Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Продовжує зростати кількість жертв у Києві. Станом на зараз тридцять одна людина загинула, і серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій було всього два роки. Нагадаю, в ніч на тридцять перше липня росіяни атакували столицю ракетами та дронами. У Святошинському районі, де обвалився один із під'їздів багатоповерхівки, дві доби тривав розбір завалів. На місці працює наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, вітаю тебе. Тож чи довго ще триватиме рятувальна операція? Розповідай.
Вітаю, Христину, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож станом на одинадцяту ранку вже можу сказати, що розбір завалів у Святошинському районі завершено. Близько десятої п'ятдесят завершилися аварійно-рятувальні роботи у цій дев'ятиповерхівці у Святошинському районі, куди минулої ночі о п'ятій ранку влучила крилата ракета. На жаль, відомо про ще трьох загиблих. Це мама і двоє дітей. Відтак, кількість загалом загиблих у Києві внаслідок ворожої атаки вчора складає тридцять одна вбита росіянами людина, зокрема двадцять вісім людей росіяни вбили у цьому будинку, який позаду мене. Серед них, на жаль, п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині, яка загинула внаслідок атаки вчора, всього два роки. Загалом також у столиці постраждало сто п'ятдесят дев'ять людей, серед них шістнадцять дітей. Усім надали допомогу або надають тим, кому потрібно досі у медичних закладах. Втім, саме на цій локації тепер будуть аварійно-відновлювальні роботи, тобто приберуть усі небезпечні конструкції і предмети, після чого на місці зможуть працювати комунальні служби, аби повернути району світло, газ і воду. Також зазначу, що на цю локацію з самого ранку приносять квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих людей, мешканців цього будинку. Також навколо цієї локації люди спостерігали за розборами завалів, з надією чекали, що все-таки вдасться деблокувати людей живими, але, на жаль, дива не сталося. Також ми оглянули район, будинки, які знаходяться навколо цієї дев'ятиповерхівки, майже усюди вибиті шибки, винесені двері і, як розповідають мешканці цих будинків, всередині така ж, також усе розвалено і зруйновано. Давайте ж почуємо зараз коментар пані, якою вона пригадує вчорашню ніч.
Спеціально вийшла подивитися на свій будинок, на все, хоча сама, дякувати Богу, відійшла від вікна, а то вночі вдарило мене. Все полетіло, все скло на шостому поверсі. Я зареєструвалася на допомогу, а як там буде, що буде, не знаю. Поки син приїхав, плівкою закрили вікна і сьогодні спали нормально.
Тож мешканці цього району намагаються оговтатися. Тут така робоча атмосфера, люди е, справді намагаються закрити вікна е, плівкою. Бачили, що намагаються відремонтувати замки, які вибило з дверей. Е, тут працює поліція, працюють працівники комунальних служб е, і намагаються якомога швидше прибрати наслідки лиха, якого завдала Росія вчора вночі. Така ситуація у Святошинському районі зараз. Я зазначу, що внаслідок ворожої атаки вчора постраждав не лише Святошинський, а й Солом'янський, Шевченківський та Голосіївський райони. Там е, роботи рятувальників завершилися ще вчора. І от десять хвилин тому розбори завалів завершилися і в Святошинському районі. На жаль, маємо тридцять одного загиблого, серед них аж п'ятеро дітей. Світла пам'ять загиблим. На цьому поки уся інформація, яку маю з цього місця. Христино, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Наша кореспондентка Катерина Галко розповіла про ситуацію у Києві після вчорашньої російської атаки. Нагадаю, сьогодні у Києві оголосили День жалоби. А вночі росіяни атакували Київщину. Під удар потрапив Білоцерківський район, повідомили в Де Ес Ен Ес. У Білій Церкві виникли масштабні пожежі на території цивільних підприємств. Наразі оперативні служби ліквідовують наслідки. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає, додали в обласній військовій адміністрації. Обійшлося без постраждалих.
Сьогодні о другій ночі прилетів до нас шахед. Як бачите, не залишив нас, залишив нас без офісу абсолютно і без частини виробництва. Плюс основний плюс цех виробництва просто вигорів.
А що виробляли?
Ми, наша специфіка, і ми завжди працювали, виготовляємо вже двадцять років і будуємо елеватор.
сімдесят два дрони запустила Росія по Україні цієї ночі, сповістили повітряні сили. Наші оборонці неба збили сорок чотири безпілотники. Пе пе о працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. двадцять вісім Бе Пе Ел А влучили у дев'яти локаціях. Одна загибла є у Херсоні, повідомили в міській військовій адміністрації. Вранці окупанти вгатили з артилерії по Дніпровському району міста. Травми, несумісні з життям, дістала п'ятдесятиоднорічна жінка, мама трьох дітей. Їх ушпиталили з гострою реакцією на стрес.
До лікарні доставлено троє дітей дві тисячі восьмого року народження, дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого року народження. Родина попала під обстріл, мати дітей загинула, дівчатка мають гостру реакцію на стрес і надалі проходять медичне обстеження. Їхньому здоров'ю на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Одна людина загинула, і ще четверо дістали поранення під час нічної атаки на Запоріжжя, поінформував очільник області Іван Федоров. У Василянці ворог влучив у приватний будинок. Загинув шістдесятитрирічний чоловік, а тридцятишестирічна жінка постраждала. Також є поранені у Малокатеринівці. Через російський обстріл спалахнула пожежа, пошкоджений будинок. Четверо постраждалих за ніч є й на Дніпропетровщині. Серед них двоє діти. У Покровській громаді окупанти влучили у приватний будинок. З-під завалів надзвичайники врятували двох дітей. Їх ушпиталили. Чотирирічний хлопчик у важкому стані, п'ятнадцятирічна дівчина у середньому, поінформував очільник області Сергій Лисак. У Синельниківському районі постраждала тридцятип'ятирічна жінка, а у Нікопольському – чоловік двадцяти п'яти років. Зайнялися декілька пожеж. Горіли два фермерські господарства, ліцей, пошта та приватний будинок. І до трьох збільшилася кількість загиблих у Краматорську. У лікарні померла п'ятдесятип'ятирічна жінка, повідомили в міській раді. Ще десятеро людей дістали поранення. Нагадаю, вчора росіяни вдарили по п'ятиповерхівці у центрі міста. Половина будинку зруйнована вщент. Внаслідок атаки також пошкоджені щонайменше тридцять будинків і тринадцять автівок. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Привласнив один мільярд гривень бюджетних коштів на закупівлі продуктів харчування для військових. Правоохоронці викрили екс-посадовця Міноборони, повідомили у Службі безпеки. Весною дві тисячі двадцять другого року він уклав договір з приватною компанією на закупівлю та постачання харчових продуктів для Зе Ес У. Вартість продукції штучно завищили на сорок один відсоток, а ціну постачання на двісті двадцять один відсоток. Судово-економічна експертиза підтвердила факти розтрати оборонних коштів. Екс-чиновнику повідомили про підозру, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам».
Ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Тож долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто шістдесят бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Найважче на Покровському напрямку. Там російські загарбники сорок сім разів намагалися штурмувати позиції наших захисників. Ще тридцять разів окупанти атакували на Лиманському, двадцять на Новопавлівському та дев'ять на Торецькому напрямках. На Сіверському вдалося стримати сім ворожих атак. Ще шість разів окупанти штурмували на Краматорському напрямку. Важко було і на Харківщині. Там українські воїни сім разів відбили російські атаки в районі Вовчанська, а також в напрямку Дворічанського та Колодязного. На Куп'янському напрямку наші захисники зупинили три атаки противника. На Курщині сталося шістнадцять боєзіткнень. Наші ракетники та артилеристи вразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два артилерійські засоби ворога. Ще дев'ятсот сорок окупантів знищили наші оборонці за добу, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад один мільйон п'ятдесят чотири тисячі своїх солдатів. Також завчора українські воїни ліквідували один ворожий танк, дві бронемашини та тридцять три артилерійські системи. Ще спалили сімдесят дві одиниці автомобільної техніки ворога. А оборонці неба збили сто шістдесят три безпілотники. У Генштабі зазначають, дані орієнтовні. Підсумуємо інформаційний ранок вже о дванадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».